Дикий. Світлій пам'яті Василя Шукшина присвячую. Коли Санькові Бреусу не йти на роботу, випадає це не часто, а хіба що в неділю, перед обід і полудень, тягне його між люди. Не поговорити, ні. На балачку Санько із малку мамулуватий, через що й прозвано його Диким. І не послухати чиєїсь мови, бо все те, про що в селі водиться гомоніти, вже чуто і перечуто. Однак і в хаті самому нудьга, тільки мухи гудуть та радіо в чорному ящичку на стіні шкабарчить, уже рік чи два як несправне. То вдягається і йде. В нових чоботях казенного крою сестра офіцерша прислала, в синьому галіфе з голубими кантами і сукняній гімнастерці до стоячого коміра з червоним підкомірцем. А до всього ще й картуз військовий, без кокарди, щоправда, теж сестрин подарунок посилкою. Ні галіфе, ні гімнастерка не облягають Санька. Мабуть, офіцер сестрин гладший, тільки шия туго сидить у комірі, тверда й засмагла, як червоний хром. Та плечі розпинають сорочку так, що й шви розходяться, і нитку видно. А галіфе торбою. І, вдягаючи його в неділю чи свято, Санько щоразу прикидає, який то завшишки ніколи не бачений його зять. Чи шуряк, чи свояк. На дворі за ворітьми Санько трохи пристоює, зиркаючи з-під блискучого, низько насунутого на брови козирка дикуватого чорними очима далеко по вулиці, і розмірковує, куди його податися. До лавки, чи до клубу, чи на автобусну зупинку подивитися, хто сідає, хто встає та куди піде, в село чи на хутори. А то, буває, визирне у віконце якась проїжджа краля в синіх або червоних окулярах, то можна й побавитися. Підморгнуть, а чи палець великий показати, мовляв, гарна ти дівка. Трапляються такі, що й окуляри знімуть та помружать на Санька грайливенькі підведені очі, а здебільшого копилять губу й одвертаються. Пхе. Ну, й паняйте далі в свою пхикалівку. За хатою чути Санькові у дикій груші й далі, у вільшині до самої річки. Солов'їне грище любовне, на всі голоси й підголоски. Далі, ближче з усіх боків, просто в душу, неначе тьохкає. Душна низова луна аж мліє от тих солов'їних стражданнячок. Ач, скільки їх нашевкалося сей год, думає Санько. Як повна, брат ти мій, шапка пшона.
А сам никає очима від хати до хати, по вигону, попід вербичками вздовж вулички. В будень на кутку дивись не дивись, а нікогісінько. Та ще весною не побачиш. Усі на городах, та по дворах, та по роботах. А в неділю, як сонце, кутяни виходять за ворота і сидять. Хто на лавоці коло хвіртки, хто на стільчику, а хто йшов та зупинився погомоніти, навпочіпки або підібгавши ноги по-турецьки на молодому ще чистому спориші. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, про політику, в якій не тямлять, про нову лавошницю ледачу, що не попроси подати, кривиться, про торгівлю з Китаєм, що нібито знову буде, хтось десь чув, що китайські ліхтарики далеко світять. А найдокладніше про те, як ловко після дощу городина вгору пішла. Оно посеред вигону дід Лука сидить. У газету козирком уткнувся, усе щось вичитує. І корову на налигачі держить. Корова пасеться між будячками, одганяє головою мух і разом з налигачем смикає і Луку, так що інколи йому аж картузик падає з голови на газету. Тоді він сердито зиркає на корову, однак не лається. Годувальниця ж. А мовчки надіває картуз і знову вшниплюється в газету. Що, діду, інтересного вичитали? Гукає до нього Санько і сміється очима, бо відколи пам'ятає Луку, все він щось у газетах шукає. Та ось пишеться, хрипко отказує старий, що приїжджав у Америку якийсь король з новою королевою, то я оце й не доберу. Як це з новою? Ха, сміється Санько самими грудьми і зглибока, і поблажливо. Що ж тут добирать? Стару прогнав, а молоденьку взяв, от вам і нова. Ну да, сердиться Лука, прогнав. Тобі що король, що мужик. Меле трясця знай що. І знову козирок у газету. Королі ще ласіші од мужика, сміється Санько. І, подумавши, додає круто, причому зіниці йому робляться, як дві краплі гарячої смоли. Ви краще б он подумали, де корову напасти, бо здохне на будяках. Лука на те ані пари з уст. Що правда, то правда, а правді кільця не вправиш, худа корова. А воно дід Ганжа скніє під призьбою на ослінчику, спину вигнув до сонця, на ціпок обіруч сперся й дивиться погаслими очима кудись у безвість понад вигоном. А чи бачить, що хто зна. Смерті, каже, виглядає. Узимку в хату ждав, а це вже й на двір виходить. Нема йому смерті, видно, ще не всі гріхи згадав та покаявся, того вона й не йде, думає Санько і сміється сам собі. Ха-ха.
Така вулиця. Як не дід, то баба, а то й нікого. Правда, ще Софійка Малашкова з дитиною на руках сидить он під ріденьким тином з паличок, натиканих у землю. Не тин, а страм, а краще зробити нікому. Дві баби на хазяйстві і обидві нікудишні. Тільки їдять та гризуться щодня, а самій Софійці не до тину. А раніше щоночі підпирала спиною чужі хлівці та верби з парубками своїми й заїжджими. А тепер дитину глядіти треба. Чи знає вона хоч от кого та дитина? Ха. Сидить, цвіте щоками, аж іздалеку видно. А крізь тин поза плечима в неї пнеться до сонця бузок молодий і теж цвіте. Санько рушає до Софійки, перестрибуючи глибокі ще з весни колії, що їх трактор прорізав, як молоковозку до большака тягав. Хоп, хоп, весело й легко видихає Санько, перестрибуючи колії, а чоботи й собі. Рип, рип. Добру взувачку офіцерам шиють. Ганчір'яний хром так би не рипнув. Здоров, дівко, чи пак молодице, каже, підходячи до Софійки, і сідає поруч на лавоці з вільхової дошки, що тріснула вздовж. А Софійка пих, і щоки враз як дві ружі. Така вона, тільки обізветься до неї хтось, чи сама до когось, так і почервоніла. Спить, киває Санько блискучим козирком на дитину, що ворушить у губах новеньку соску. О, вже й соску десь доп'яла. Брат Мишко з Донбасу прислав, отказує Софійка і легенько прикушує зубами нижню губу, щоб не сказати Санькові нічого образливого за те його здоровкання. Бо він же скажений. Смола в зіницях одразу так і закипить. А я, гад, скільки в районі не напитував, ніде нема, сміється Санько. І важко збагнути, жартує він чи правду каже. Наче тебе прошено, стинає плечем Софійка, легенько, щоб не розбудити дитину. Не прошено. Так сам чув, як воно щовечора бує. Воно що, хворе? Ні, так чогось нервичає, зітхає Софійка. А не гукає? Тату. Га? Софійчині щоки наливаються ще густішим бузковим рум'янцем, брови немічно тремтять, і вона одвертається з дитиною. Іди собі, куди розігнався.
А я нікуди й не розганявся, я прийшов одвідати, мирно отказує Санько і дивиться на Софійчину спину, що виглядає з глибокого вирізу в дешевому платті. Узенька спина, тендітна, в золотому проти сонця пушкові. І родимок багато, дрібні, як макове зерно. Санько тікає від них очима, а все ж бачить краєчок розпашілої Софійчиної щоки, пухнасті кучерики поза вухами, жмутик довгого рівного волосся, туго перев'язаний зеленою тасьмою. Просто без бантика. Санько поторкав один кучерик пальцем і спитав, примружуючи око. Сама накручувала чи зроду? Софійка повела головою і відхилилася. Іди вже собі. Дивляться воно всі, ще мені не хватало, щоб і тебе пришили. І стала пригойдувати дитину. Рвучко, невміло. Не пригойдувала, тиліпала. А Санько підпер щоки долонями і тихо засвистів. Фю, фю, виводив тоненько. Не пісню і не марш, а таку собі трендичку. Тоді кинув свистіти і запитав. Це не від того, що казав, я такої, як ти, во всій Золотоноші не стрічав. А ти шпигував, гостро примружилася Софійка і знову прикусила губу, але не так, як раніше, боячись зачепити лиху на слово і на руку Санькову погорду. Бачила ж бо, як він кидав біля клубу вдвічі більших за себе хлопців об землю, як горіли при тому його відчайдушні смоляні очі, і знала, що навіть ті з її подругу, кого серце промовляло до Санька, як і в неї колись, іще школяркою, боялися почути від нього жадане оте «ходім». Отож затято губу прикусила і ще дужче одвернулася геть і головою норовисто повела. Те означало, що вона ані трохи не боїться його і не хоче, і не буде з ним говорити, хай сидить бовдуром. Не шпигував, байдуже отказав Санько, а йшов пізно з роботи і почув. Софійка мовчала. І мовчанка та була по-жіночому затята. Санькові це сподобалося. Правильно, а то раніше було вечорами коло сільбуду тільки й бачиш. Хто б з хлопців не підчалив до Софійки, дивись, уже залихав рукою тоненький стан, одлучив од гурту, шепоче щось, регочеться впевнено і веде. А вона тільки озирається немічно і йде. Хіба то дівка, глина опішнянська. Санько збив на очі картуз і посвистував, обхопивши долонями щоки. І слухав, як за сосною на сусідньому кутку трахкають молотком по залізу. Либонь, дах у когось перекривають. А за Софійчиною хатою в крамарівському садку ляпають картами і мовчать, поки хтось не виграє. Тоді або регочуть аж до кашлю, або лаються.
Трах-тах-тах лине от поля з-за сосни і гатить по скронях. Ха, озивається в сосні, і хтось із картярів гуде. Людям воно й неділі немає. Хіба ж то люди? То у Якова Великодного, отказують йому з тонкою посмішкою в голосі. П'ятий хлів вибехкав та вкриває. Угу, хоч без Бога за пазухою, зате під залізом. І то випаде щастя чоловікові. Побили денікінці за те, що сідло офіцерське вкрав. А так, бач, 40 год у революціонерах і проходив. Тепер тільки оскиряється. Санько слухає розмову і посвистує веселіше. Він то добре знає Великодного, як і Великодний його. Підсидів Санька колись давно ще хлопчиком у колгоспному садку з пазушкою Антонівок і бив. А Санько його торік поторкав. За все. Стрів якось потемки в сосні з лантухом кавунів за плечима. Великодний вийшов на пенсію і крав уже не вдень, а вночі. Присвітив сірником в обличчя, залите потом, жалібно скривлене від переляку, і сказав так весело, що аж у самого мурахи по спині побігли. А, це ви, Якове Опанасовичу. Здрастуйте. Та не трусіться, я в суд не подам. І поторкав. А через кілька днів чув, поїхав Великодний у Полтаву і жив там, мабуть, з місяць, поки вставив зуби. Тепер як балакає, шепелявить. Тож тільки раз і зачепив, а якби ще й вдруге, ха-ха, думає Санько з легким серцем і дослухається до солов'їв у лузі. По сей бік їх чути глухіше, наче з глибокого провалля. Пісні їхні зливаються в одну і плинуть, плинуть понад річкою, мов би весняна вода великим ровом. Це їх аж до Дніпра скрізь по лугах повно, розмірковував Санько. Йому бо здавалося, що солов'їна повінь ота сягає тільки до Дніпра, а далі простилається така безмежна синя широчінь вод, що й оком не зглянеш. І над нею тиша, та чайки падають з крила на крило. Санько, щоб сказати, далі Миргорода не бував, і Дніпро уявлявся йому по Гоголю ще з школи. Рідко яка птиця долетить до середини Дніпра. Пишний, немає ріки йому рівної в світі. А за Дніпром, немов далекі хмари в погожий день, бовваніють над водами гори та церкви білі. Золотоверхі сяють поміж ними, а в горах ліси гудуть споконвічні. І через те солов'їв там не чути, хіба що орли в небі кружляють та ходять присмерковими ущелинами люди в овечих шапках з твердими синіми очима, під брови захованими та з мідними топірцями в руках замість костурів.
Ото люди, а тут павучня. Усе товчуть одне одному, як не за курку, то за межу, то за сонце, що світить не в один лише двір, а ще й у сусідів, а? Таке дотеліпала дитину, поки з пелюшок витрусила, кинув косяк на Софійку, що невміло, похапливо закутушкувала немовля у новенькі пелюшки з білого ситцю. Давай подержу, сказав похмуро, і відчув у грудях терпке незнайоме тепло. Ніколи ще дітей у руках не тримав. Давай, давай, простяг до Софійки дві великі, немов колиска, стулені докупи долоні. Софійка глянула на ту колиску, ледь затримала на ній полохливі, змучені соромом очі, повагалася, люди ж кругом. Тоді таки поклала в неї дитя. Не впусти, тільки гляди. І бгала, бгала швидкими пальцями пелюшки, обгортаючи ними легеньке, як пір'їна. І Санько чув це крізь ситець шовково-ніжне тільце, доки таки скружеляла чепурний білий снопик, оперезаний червоною стрічкою. Санько не віддав того снопика одразу, хоч Софійка простягла до нього руки, а поклав собі на коліна і аж тоді побачив двоє оченят, просинюватих, як недоспілий ще терен в отому своєму туманці. Оченята дивилися мимо Санька в небо і були такі спокійні, такі пречисто лагідні. Ну, як живеться на світі? Спитав Санько в тих оченят. Але вони й не ворухнулися навіть, і так само пречисто, ні подиву в них, ні турботи, дивилися в небо, тільки соска швиденько ворушилась. Санько почмокав губами, як звик чмокати на коняку, але оченята все одно дивилися тільки в небо. Цвіли собі й годі. Воно ще нічого не тямить, сказала Софійка, ледь усміхаючись. Що, парубок чи дівка? Спитав Санько і вперше глянув у Софійчині очі. Вони були, як і ті двоє, дві великі просинюваті тернини в туманці. Софійка швидко прикрила їх віями, почервоніла вмить і сказала, ніяковіючи: не бачиш хіба, стьожка червона. То й що? Що, дівчинка, значить? А, давай уже. Санько віддав дитину, підвівся і згори ще раз глянув у байдужі до нього терненята. Нічого, сказав, усміхаючись мимо Софійки в поле кудись. Виросте, бігатиме на корівник, матері помагать, так що радій. І пішов, не попрощавшись. А руки все ще чули маленьке, шовкове крізь пелюшки тільце.
Сонце було вже високо, а в молодій сосні між рядами блищала росяна павутина, бо тут ще розкошували тіні. Пахло мокрим піском та живицевими слізьми, і широкі оленячі груди Санькові не дихали, пили крутий сосновий дух. Стежка була вузька, соснове гілля пошпигувало голками в щоки і крізь одяг, чіпляло вологу лоскотливу павутину на лоб, на вуха, на щоки, а плечі холодила роса. Добро самому серед дерев. Тиша, ніхто не турчить про свої клопоти, ніхто не мулює очей. І Санько подумав, що добре було б вивчитися десь на лісника та в лісі й жити. За сосною біля самого кладовища на піщаному горбі ще донедавна стояла хата старого Хвиля Бондаря, а тепер зосталася сама піч, що біліла ночами, як примара. Перебрався Хвиль до сина в район, а хату продав на знос. Голий став тепер закуток між сосною і кладовищем. Раніше тут було тільки й чуєш стук та стук, стук та стук. У досвіта, в обід, вечорами при місяці. Хвиль діжки робить. А в неділю дивись, правлять хвилі возиком у город на базар один-два білих липових кадібці. Тільки торкни їх пальцем, гудуть, як кобзи. А хвилиха возик іззаду підпихає. Серед полудня вертають у село всі люди автобусами чи попутними, а хвилі пішки з возиком. І на хвилисі хустка така, що сонце до неї аж лащиться, квітка на квітці. А на хвилеві реміняка нова і очі сливові. Ба ні, є хтось на колишньому дворищі Хвилівському, бо пилка чути чергикає. Мабуть, не все ще дерево перевіз покупець. Сосна рідшає, більшають у ній просвідки, вже і хрести на кладовищі видно, і хвилеву грушу, ні свійську, ні дичку, але щороку однаково родючу. Гнилички на ній родять круглі, м'які, мов віск, і солодким кваском пахнуть. Чи то ж то виріс хоч один гурт хлопчиків у селі, які б з трепетом у сердечках не ждали, коли на хвилевій груші пожовкнуть гнилички. Навіть ті, у чиїх батьків були добрі садки, гороб'ячими зграями налітали вночі з кладовища на хвилеву грушу. Санько вийшов із сосни і побачив під грушею самого Хвиля. Старий стояв навколішки і пиляв. Невже грушу? Так і є. Санько відчув, як у грудях йому спирає дух, і зціпив зуби. Ніколи не думав, що Хвильо такий зажера. Боже, поможи, похмуро зронив Санько, обмацуючи очима худі хвилеві плечі, що ворушилися над пилкою.
Вона вже по долоню увійшла в грушу. Хвиль випростався, вів на Санька старі водяві очі, і сліз у них два повнісінькі наперстки, видно, од напруги. Здоров, синок. Хвиль довго-довго дивився вгору на Санька, впізнав. Пиляєте? Пиляю, синок. Чи не Санько, бува, Одарчин? Таке. Пиляю, зітхнув Хвиль і сидів нерухомо, обхопивши тремтячими пальцями гострі коліна. А не шкода? Шкода, мирно отказав Хвиль. Та що поробиш, як треба? Навіщо треба? На хрест бабі, сину. Вмерла моя баба. Ти її знав? Ага, так нема вже баби Мотрі. То оце думка, їй з окоренка зроблю, а собі з верхняка, щоб як от буду на цьому світі, не завдавати людям мороки. І засміявся голенькими яснами. Син то каже: давайте, тату, я в сільгосптехніці залізний мамі зроблю. А я не хочу. Куди ж воно? З труби. Труба тільки гуде порожня. І знову взявся за пилку. Черги, черги, бризкають з груші жовтогарячі крапельки тирси. Хвиль уже не розгинав спини. І Санько помалу рушив від нього на кладовище, де серед старих, почорнілих біліє один майже новий хрест над Саньковою матір'ю. Вони стоять у парі, материн і батьків хрести, тільки батьків уже щорнів, а мамин ще не встиг. Санько знімає картуз і стоїть так, утупившись очима в рушники, якими перев'язано хрести. Злиняли обидва на весняних дощах, пожолобились на сонці, і вітерець їх не ворушить. Після материної смерти Санька через її хворобу й до війська не забрали. Минуло 4 місяці. Тому і хрест над нею ще не встиг узятися сірим туском. І Санько ще не вжився в самотину, а щодня, йдучи з роботи, уявляв собі, що ось він увійде в хату, а на столі, на чистій скатертині, біла тепла гора під рушником. Хліба мати напекла, а в хаті чисто заметано, і курявичка з долівки ще кружляє і вилискує проти сонця у вікна. І от цього видіння часто бувало так, що він брався рукою за клямку, забувши, що двері засунено і треба йти у хлів по ключ.
Батько теж не забувався, але він був далі. Інколи він приходив у хату здебільшого з вечора, приходив не сам, а лише його кашель та шепеляве посвистування в грудях, наче близько десь билася під льодом бистра вода. Батько вернувся з війни кривий і поранений у груди. Так він і в колгоспі робив, то вагарем, то сторожем, так і помер, кривий і поранений. А мати, як тепер часто здається Санькові, наче й не хворіла, а всихала із року в рік, як усихає старенька вишня. Одна гілка цвіте, друга тільки листя дрібне викидає, третя німа. Потім, коли її ховали, Санько вперше й востаннє, цілуючи материні руки, відчув губами, що вони сухі. Гробки були чисті. Поза тої неділі Санько обібрав на них кожну бур'янину. І люди зійшлися тоді всім селом, усяк до свого. Тож прибране кладовище було, як світлиця, чисте і в рушниках. Санько теж виніс вузол з пирогами, сусідка баба Шкабурка спекла із лавочним вином та горілкою. Люди приймали з його рук повні чарки, брали гарячі ще пироги і так з пирогом в одній руці, з чаркою в другій примовляли: «Хай же, сину, твоїм татові і мамі земля пухом, а пам'ять вічна». Проте співчувати, глянувши в Санькові очі, ніхто не наважувався. На обох могилках, батьковій і материній, посходили півники. Ще кволі на колір, блідозелені, але Санько доторкнувся до них пальцями, цупкенькі вже й гострі. Півники, півники. Скільки пам'ятає себе Санько, вони щовесни сходили біля хати під вікнами, росли наввипередки, заглядали в шибки синіми дзьобиками і синіми гребінчиками. І щовесни були такі ранки, коли мати входила з надвору до хати з такими простими і радісними словами: «Зацвіли, сину, наші півники». Тепер вони вже ніколи не цвістимуть під хатою. Санько викопав їх недавно і переніс лантухом сюди вночі, щоб ніхто не бачив. Хай живуть тут, біля батька й матері. Вони їх завели біля себе ще молодими, хай вони їм і цвітуть. Санько глянув на сонце, воно показувало, що незабаром уже треба і на роботу. Годувати Петька Бугая та везти молоко на молочарню. Надів картуз і пішов з кладовища. А під сосною повільно і тихо чергикала хвилева пилка. Із Новоселівської вулиці от поля зухвало вибахкувало над кладовищем. Трах-тах-тах, трах-тах-тах. Великодний укривав п'ятий свій хлів.
І Санько подумав, що й справді залізні хрести негодящі. Бо оте великоднівське трахкання і на тому світі достає людей по трубах.